Коли світ стихає, коли навіть вітер забуває своє ім'я, вона приходить. Її звуть Фея Ночі, дух, народжений зі світла зірок і тіні снів. Вона йде там, де розчиняються мрії, без слідів, без звуку, лише спокій залишається після її кроків. Кажуть, вона збирає забуті сни, ті, що губляться між ніччю та світанком. Кожен сон стає маленьким вогником, який вона несе в долонях, щоб зорі не згасли. Іноді вона зупиняється біля вікна безсонної душі і торкається скла кінчиками пальців. Тих, кого вона торкнеться, огортає глибокий сон. А коли вони прокидаються, у їхніх очах блищить вічність, хоч вони вже не пам'ятають чому. Її крила не пір'я, а тиша. Коли вона рухається, ніч гнеться навколо, мов жива. Побачити її – дар. Але той, хто дивиться надто довго, забуває себе. Бо вона не забирає життя, лише шум, думки і час. Вона лишає по собі лише спокій, безмежний, безіменний. І коли згасне остання свічка, коли світ зробить останній подих, фея ночі знову піде серед зірок, несучи із собою всі сни, загублені в темряві.